Ми продовжуємо роздуми над Словом. Ми продовжуємо читати Марка і досліджувати його текст за текстом, послідовно, що говорить Господь до нас, ми досліджуємо. І сьогодні випав мені час також, чотирнадцятий розділ, вже ми сьогодні закінчимо, якщо дасть Бог сили і мудрості, з шістдесят шостого по сімдесят другий тексти я зачитаю. Марка, чотирнадцятий розділ, шістдесят шостого тексту. А коли Петро був на подвір'ї на долі, приходить одна із служниць первосвященика, і як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Він же відрікся, говорячи: «Не відаю і не розумію, що кажеш». І вийшов назовні на передвір'я, і заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знов говорити приявним: «Цей із них». І він знову відрікся. Незабаром же знов говорили приявні Петрові: «По правді ти з них, бо ти галілеянин, та й мова твоя така сама». А він став клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви». І заспівав півень хвилі тієї подруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому: «Перше, ніж заспіває півень двічі, відрічешся ти тричі від мене». І кинувся він, та й плакати став. Важкий текст, важкий, і коли ти роздумуєш над цією ситуацією, коли ти роздумуєш, що ти міг бути на місці апостола Петра, коли ти сам можеш точно так само поступити, як свій час апостол Петро поступив. І як, як жити з цим, що робити, знаєте, роздумуєш. І як ми читаємо, що передувало тому, то ми бачимо, що Христос молився, молився і брав з собою Петра, Якова, щоб вони також були разом з ним. Знаєте, ось тридцять другий текст. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». Ці учні були вибрані, якраз один із них був Петро, який зараз, сьогодні ми читаємо про це, він відрікається від Христа. Як це сталося? Чому це сталося? Але ми розуміємо, що в кожного з нас можуть прийти часи, коли треба здати екзамен. Прийдуть, можуть прийти часи, коли треба пройти ось той іспит, який, до якого ми маємо бути готовими. Знаєте, доволі часто ми думаємо, що Наше життя таке просте, і все, все буде добре, завжди буде добре, але ми можемо так само, як Петро, свій час сказати, що я не знаю, не знаю, хто ти є. Знаєте, роздумуєш над цим і страшно робиться. І цей час іспиту, він пройшов той, ту хвилину для апостола Петра. Він його впізнає служниця, впізнає жінка, служниця, не, не хтось з високих чинів, скажімо так. Ми читаємо шістдесят шостий, шістдесят сьомий, шістдесят восьмий тексти. Але коли Петро був на подвір'ї, на долі приходить одна із служниць первосвященника, і яка Петра, і як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: «І ти був із Ісусом Назарянином». Він же відрікся, говорячи: «Не відаю, не розумію, що кажеш». І вийшов назовні передвір'я і заспівав тоді півень. Проста жінка, проста жінка побачила і впізнала, вона не несла якоїсь загрози для нього. Ну, можливо, вона б сказала би для когось іншого, можливо, було би щось далі, але в той момент вона не несла ніякої загрози. І знаєте, Петро, е, так на молодіжному сленгу, можна сказати, почав морозитись. Він почав казати: я не відаю, не розумію, що ти кажеш. Про що то мова? Що за Ісус? Я з ним не ходив. Десь в такому руслі він почав говорити. І просто, щоб не продовжувати розмову, він іде. Він відходить, щоб не було ось цього діалогу, щоб не було продовження. Мабуть, якісь були в нього страхи. Нам тут не написано, не розказано, але десь ми можемо додумувати, роздумувати. Я не знаю, як би я повів би на його місці. Знаєте, але ми бачимо, що він пішов, написано, назовні, пішов, пішов на передвір'я, але ці переслідування апостола Петра продовжуються. Він не втік, він не зміг втікти далі, тому що те, що Христос сказав, мало виповнитись. шістдесят дев'ятий текст написано: служниця ж, коли його вгледіла, стала знов говорити приявним: цей із них. І він знову відрікся. Знову його побачили. Знову каже служниця, що цей із них. Для інших вже, не тільки до Петра, а вже говорить до інших. І далі ми бачимо, що тиск збільшується на Петра. Далі не тільки служниця, а вже ті, хто були поряд, вже бачать, що він той, хто ходив з Ісусом Христом, що він є учнем Ісуса Христа, що він є той чоловік. Незабаром же знов говорили приявні Петрові: по правді ти з них, бо ти галілеянин, та й мова твоя така сама.
Петра виділяла його й мова. В дійсності галілеяни говорили, знаєте, на іншому діалекті. Вони говорили трошки по-іншому, як ін, ну, інший Ізраїль. Десь так, як, знаєте, як ми можемо побачити того, хто десь з Закарпаття чи ще звідкись. Да, ми все-таки бачимо різницю в мові. Так само і в Ізраїлі було, що галілеяни, вони говорили трішки по-іншому, і по цьому навіть і було видно, що він не місцевий, що він з Галілеї. І заспівав півень хвилі тієї подруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому: перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене. І кинувся він, та й плакати став. Знаєте, я просто не уявляю стан Петра. Знаєте, я доволі часто кажу, що давайте уявімо, давайте пороздумуємо над тим, що сталося, що відбулося. Але я, я не можу уявити. Не можу уявити, що робилося в серці в той момент Петра, коли він згадав, пригадав ті слова, які сказав йому Христос, пригадав те, що він говорив і що він зробив. Але як роздумати, знаєте, в контексті всього Євангелія, то зречення Петра, воно десь виглядає закономірним. Зречення Петра, тому що, чому закономірне? Тому що він, коли слідував за Христом, він все-таки доволі часто покладався на власні сили, покладав на себе, він був готовий щось робити і своїми власними силами. Але ми бачимо, що у учнів Ісуса Христа доволі часто були такі, ну скажімо, хибні очікування, і вони якраз привели до цього падіння. Учні розбіглися, вони залишили Христа, вони пішли, розпорошилися. І знаєте, цей приклад апостола Павла, Петра, вибачте, він також нам показує те, що ніхто з нас не застрахований від падінь. Ніхто з нас не застрахований від того, що ми можемо відступити, що ми можемо сказати, що я не такий, я не той, і робити зовсім по-іншому. Якщо не відкрито сказати, то своїми справами ми можемо відступити від Христа. Але, знаєте, знову ж таки, в цьому прикладі я бачу те, що коли ми це стикаємося з такими труднощами, то Євангелія говорить, що нам потрібно робити. Євангелія каже, що ми маємо пильнувати в молитві, ми маємо перебувати в молитві, щоб коли прийдуть ось ці випробування, коли прийдуть екзамени, щоб ми їх змогли здати, щоб ми не втратили ось ту силу Божу, яку дає нам Бог, щоб ми не втратили, не втратили Духа Святого, щоб ми пройшли ті спокуси, які будуть в нас, ті випробування, які будуть в нас з Богом. Без Нього ми цього не можемо зробити. Тому ми маємо перебувати в молитві, і ми читаємо в Якова п'ятому розділі тринадцятим текстом такі слова. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. І, знаєте, якщо подивитися про молитву, ми зможемо знайти дуже багато текстів в Біблії, які говорять, що ми маємо перебувати. Без перестанку моліться, Слово говорить до нас. І щоб стояти в тих спокусах, які можуть бути в нашому житті, і вони є, і були, і будуть, нам потрібно молитися і перебувати в Слові Божому. Знаєте, коли готувався до цієї проповіді, читав паралельні тексти і хочу зачитати паралельний текст, коли Христос зустрівся з поглядом з Петром. Про це пише Лука. У Марка це не написано, а в Луки написано. Луки, двадцять другий розділ, п'ятдесят дев'ятий шістдесят перший тексти. Луки, двадцять другий розділ. Як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: по правді і цей був із ним, бо він галилеянин. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив, він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Знаєте, я роздумав над цим текстом навіть іще більше, чим тим текстом, який ми розбираємо над Марка. Христос зустрівся з поглядом з Петром. Знаєте, я роздумав над тим, що в тому погляді було. Як дивився Христос на Петра? Що Він йому сказав? Я розумію, що в очах Ісуса щось було сказано. Докір, якесь приниження, якась зверхність якась. Думаю, що навряд чи. Щось було інше в погляді Ісуса Христа. Мабуть, і Петро побачив це і почув певні якісь, мабуть, слова, хоча слів не було. Але в тому погляді я, ну, моя суб'єктивна думка, знаєте, я думаю, що в тому погляді була любов. Любов Христа до людей, любов Христа до Петра. Тому що ми бачимо далі життя Петра. І, знаєте, коли роздумуєш над цим і коли, знаєте, ставиш себе на місце Петра, я навіть не знаю, що там відбувалося в дійсності. Але я розумію, що в нашому житті також будуть випробування, в нашому житті також будуть ті, хто нас будуть продавати, ті, які будуть десь зраджувати нас? Чи ми маємо відповідати тим самим? Чи так, як Христос подивився без докору, без образ, а з любов'ю? Знаєте, нам, християнам, потрібно навчитися ось цього, навчитися любові, навчитися не докоряти комусь, хто зараз проходить випробування і не може встояти в цих випробуваннях. І також нам, християнам, потрібно так само, як Петро, як коли ми проходимо випробування, коли ми падаємо, потрібно плакати, потрібно ридати і звертатися до Бога, тому що по-іншому ми не пройдемо ці випробування. Знаєте, хочу закликати нас, щоб ми сьогодні помолилися, щоб ми молилися за те, щоб ці випробування, які є в нашому житті, які будуть в нашому житті, щоб ми їх проходили з Богом. Щоб Бог давав нам підкріплення, щоб в нас не було падінь. Але навіть тоді, коли ми впадемо, щоб ми пам'ятали, що є той, хто за нас молиться, той, хто за нас дбає, це Ісус Христос, той, хто готовий підставити плече, допомогти. Я хочу закликати нас, щоб ми молилися за народ України, щоб він почув голос Господній, щоб він відгукнувся на його заклик і прийшов до Господа. Христос є той, хто готовий прийняти кожного, кожну людину, незважаючи на наші якісь гріхи, незважаючи на наші падіння, незважаючи на нашу зраду, на превеликий жаль. Коли ми зраджуємо, але коли ми каємось, коли ми плачемо так, як Петро плакав, і я розумію, що то було щире каяття, Бог прощає. Тому хочу закликати, давайте помолимось.